Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Цей випуск я хочу присвятити творчості митця, який створив один з найперших українських мальописів сучасності. Це Костянтин Сулима. Його козацький фентезійний «Буйвітер» вийшов аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Сьогодні ж він вважається культовим. А улітку дві тисячі двадцять другого вийшов ще один його графічний твір «Тарас Бульба» за класичним твором Миколи Гоголя. Готуючись до цього випуску, я написав листа пану Костянтину, а він у відповідь любо надав коментарі щодо своєї творчості та, зокрема, роботи над мальописами. Отож, буде цікаво. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Костянтин Сулима – український художник, ілюстратор та коміксист. Народився у Києві в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Освіту художника здобув у Львові. У сімдесятих він закінчив Український поліграфічний інститут імені Івана Федорова по спеціальності художник-графік друкованої продукції. Сьогодні цей заклад зветься Українська академія друкарства. Ще будучи студентом, пану Костянтину поталанило отримати роботу художнього редактора в одному з найкрутіших дитячих видавництв України того часу «Веселка». Там же він проілюстрував чималу кількість книжок. Моє особисте знайомство з творчістю Сулими відбулось дуже-дуже давно, коли я ще малим читав свою першу в житті книжку. Але про те, що це знайомство відбулось, я тоді ще не знав. Видання фентезійної трилогії Георгія Поченцова «Золотий шар» від «Веселки» було яскраво червоним. Сюжет її я вже не пригадаю, пам'ятаю лише, що там були люди, гноми, три чарівні шари і вовкулаки. Так, саме там я вперше прочитав це визначення – вовкулака. А от ілюстрації до цього твору я запам'ятав на все своє життя. Вони були настільки яскравими та деталізованими, що я доволі довго розглядав кожну з них. Образи персонажів, вирази їхніх облич, різноманітні дрібнички, які додавали життя ілюстрації, неабияк мене вразили. І як я б був приємно здивований, коли, готуючись до цього випуску, дізнався, що автором цих ілюстрацій був якраз саме Костянтин Сулима. Уже після розпаду Совєтського Союзу, коли пану Костянтину довелось стати вільним художником, переживаючи жахливу життєву нестабільність, він почав роботу над мальописом «Буйвітер».
Це була мистецька реакція на цунамі новітньої інформації з історії України та нових форм західних мас-медіа, які зайшли в наш культурний простір. Перспективи видання і сприйняття читачами коміксу були абсолютно непрогнозовані. Видавця або замовника не було, робота створювалась на пропозицію. Можна сказати, що певним чином це був експеримент. Тоді, у дев'яностих, інтернету не було, а тому підглянути десь, як вибудовують логіку оповіді іноземні автори графічної прози, було практично неможливо. Особливо надихатись було нічим. Хтось малював комікси камерно для себе, приносив у видавництво, показував. Десь, переважно у періодиці, публікувались короткі стріпчики. Та саме коміксів і у книгарнях не було видно. Інформації про закордонну індустрію коміксу було дуже мало, як і мінімально зразків її продукції. Мав якісь чорнобілі американські комікси, непогано намальований комікс польською. І все ж таки пану Костянтину вдалося знайти для себе потрібний вектор побудування оповіді. Якось друзі дали подивитись, не пригадаю назву, на жаль, дуже пристойно намальований комікс про пригоди такого собі номада у футуристичному поїзді, що мчить по якійсь планеті. Дуже якісний і цікавий з огляду роботи художника. От він і показав мені, в якому напрямку можна рухатись. Робота над «Буйвітром» тривала півтора року і була завершена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, але видати його вдалося лише у дев'яносто п'ятому. Взагалі, видання коміксу робітничою газетою було лише щасливим збігом обставин. Він кілька років лежав у столі, поки я безуспішно шукав видавця. Отож, Буйвітер – це ім'я славетного козака, який протистоїть навали османського ватажка Хіз-Гірея. Не дивлячись на особисту образу на українця, бусурманин не наважується здолати його у чесному бою, а вирішує звернутися за допомогою до нечистої сили. Але про те, чи допоможе Хіз-Гірею його диявольське вміння знищити козака, дізнайтесь самостійно з цього мальописа. Як бачите, малюнок тут неймовірний, дуже яскравий і деталізований. Неабияк вражає зображення батальних сцен, адже жодного однакового персонажу тут немає. Кожен з них має індивідуальне обличчя, одяг та зброю. Панелі подані доволі сучасно. Деякі зображення виходять за рамки свого кадру, надаючи візуальної динаміки загальному наративу. Робити такий проєкт одноосібно, а не бригадою, потребує неймовірного напруження сил.
А от із діалогами у «Буйвітрі» треба бути уважним. Як правило, панелі та бабли мальописів ми розглядаємо зверху вниз, зліва направо, у мангах справа наліво. Це обумовлено писемними звичаями та логікою сприйняття оповіді. Проте тут є панелі, в яких бабли розташовані трохи хаотично, і щоб зрозуміти, яку фразу читати першою, потрібен час. Також тут є цікаве ноу-хау, коли в одному баблі через рисочку розташовані діалоги кількох персонажів одразу. Стверджувати, що це категорично неправильно, я не буду, але те, що це незвично, це факт. Фінал «Буйвітру» має своє логічне завершення, але він із крутезним кліфхенгером, що натякає на продовження. Проте воно, на жаль, так і не відбулося. Ось як це коментує сам автор. По виходу коміксу треба було побачити результат, фідбек, а його не було. Аж тільки за останні років п'ять я дізнався, що були і фани, і він вже і класика, і раритет. Своє перевидання легендарний мальопис отримав наприкінці дві тисячі двадцять другого у видавництві «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Видання доволі великого розміру у твердій палітурці з частковим лакуванням. Папір щільний, глянцевий. Своє нове життя Буйвітер отримав невдовзі після виходу другого мальописа Сулими «Тарас Бульба» за повістю Гоголя. Надихався в основному чудовим текстом, тому і відтворив майже дослівно із великими текстовими вставками, що є неканонічним для коміксу. Але якраз до тексту цього твору Миколи Гоголя треба бути дуже уважним, адже він має дві принципово різні редакції. Перша, оригінальна, була видана у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році у збірці «Миргород», але його проукраїнський дух дуже милив око імперським критикам. А тому тисяча вісімсот сорок другого у другому томі сочиненій виходить зовсім інший Бульба. Він став довшим на три розділи та наскрізь просочений общеросійськими тезами. Ну, пам'ятаєте те, що українські козаки помирають за русскую землю, а Тарас Бульба в кінці твору пророкує пришестя великого русского царя. Ось ця дичина з'явилась лише у другій редакції. А найпаскудніше те, що канонічною стала саме вона. Саме другу редакцію ось вже понад сто вісімдесят років знають і вивчають в усьому світі, навіть не усвідомлюючи те, що для українського народу всі ті наративи є огидними. З огляду на те, що я почав над Бульбою працювати з двотисячного року, зрозуміло, що я опирався на більш поширений пізніший варіант. Проте з самого початку планував, що текст має бути українською і нічого московицького там не має бути, як і певних ксенофобських мотивів. Я читав потім і першу версію. Є переваги і в першій, і в другій, але з радістю впевнився, що обрав правильний шлях адаптації.
Друзі, а чи знали ви про першу редакцію Тараса Бульби? Як ви взагалі ставитесь до Гоголя? Чий він письменник, на вашу думку, український чи російський? Малюнок у Тараса Бульбі за своїм стилем, як бачите, кардинально відрізняється від того, що ми бачили у «Буйвітрі». Але тут він також доволі деталізований із виразними контурами та тоновою заливкою. Тут переважають жовтий, зелений, синій, червоний, навіть фіолетовий відтінки. Але таке кольорове рішення цілком прийнятне, аби розказати історію. І візуальної потреби в більш яскравому зображенні в мене особисто не виникає. А от кілька баблів знову розташовані трохи заплутано, як на мене. Але на цей раз нічого критичного, розібратись можна. За форматом примірник Тараса Бульби ідентичний Буйвітру. Такий же великий, але трохи товстіший та без лакованих вставок на палітурці. Папір також щільний, глянцевий. Особисто я вважаю, що мальописів про козаків багато не буває, а сам образ українського лицаря має бути гідно популяризований у різноманітних медіа та культурі взагалі. А тому вважаю твори Костянтина Сулими гідними, аби зайняти почесне місце на книжкових полицях поціновувачів графічної прози. І хоча свої творчі плани художник описує як невизначені, хочу побажати йому видати ще не один графічний твір, незважаючи ні на що. Друзі, а чи знайомі ви із мальописами пана Костянтина? Якщо так, то поділіться своїми враженнями від них у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. Не забувайте також підтримувати наших сучасних козаків та козачок, наших захисників. Адже завдяки саме їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт, в тому числі й мальописи. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.